Гарно підходить для посадки рослин. Це не тільки для малини, а й для інших рослин. Це добриво пролонгованої дії. Отож, якщо ми зараз його підсипемо, то навесні нам уже не потрібно буде підживляти, воно буде помаленьку розчинятися, буде дощик падати, буде сніжок танути, і добриво буде помаленьку розчинятися і потрапляти до коріння нашої малинки. Але ж ми його посипаємо ось так, не на коріння, не на дно ямки, ось тут зверху. Ось так. І тепер гарненько присипаємо землею. Ось. Ось саджанець посадженим. І головний момент для ремонтантних сортів малини. Ми посадили саджанець і обрізали, ось залишаємо до десяти сантиметрів над поверхнею ґрунту. Наш саджанець весною має проростати не з цього стебла, а вже безпосередньо з кореня. Це я наголошую для ремонтантних сортів малини. І ще, головна умова гарного плодоношення ремонтантних сортів малини – це є міжряддя. Гарно розпланувати міжряддя при посадці малини. Міжряддя ми даємо оптимальне два два двадцять метра. У рядку ми садимо тридцять-сорок сантиметрів. Не шкодуємо, не економимо город, тому що зараз так, воно виглядає е, смішно, одне стебло від одного дуже далеко. Але за два-три роки все гарно розкущиться і ви будете гарні мати такі повноцінні великі кущі. Так що садимо ремонтантну малину правильно.